Доброго здоров'я! Сьогодні ми пограємо з вами знову у страшну гру. Нарешті я повернувся на цей канал. А причина моєї відсутності була дуже простою, то що я поступив в університет, і перший тиждень мені треба було там обжитися в гуртожитку, зрозуміти, що воно там як. А зараз я вже знову вдома і планую на вихідних записати 3 відео на весь наступний тиждень. І вже там їх монтувати, робити картинки і викладати. Тому такий я собі план придумав і буду його потрошку виконувати. Сьогоднішня наша гра називається Bad Parenting. Parenting. Коротше, погане батьківство. Це має бути якась гра, де ми граємо за якусь маленьку дитину, і у нас погані батьки. До речі, я трошки прихворів, і тому якщо я буду говорити в ніс або трошки шмургати носом, то вибачайте. Але я вирішив, що треба вже сідати записувати вам відео, бо їх не було вже, напевно, більше тижня. І легенька хвороба – це не причина відпочивати, відмовлятись від запису. Давайте тоді починати грати. Тут, до речі, є українська мова. Я зайшов, дивіться, скільки тут різних мов. Я листаю, листаю, думаю вже, що українську не додавали, а вона оп, і є. Давайте тоді дивитись, що воно буде. Я навіть не знаю, що тут зміниться. Може, субтитри будуть українською. Погане батьківство, bad parenting. Історія 1. Реально, що тут буде українською, якщо тут все англійською? Далі. Двері дуже страшно дергаються. Мені це не подобається. І музика, наче з Fallout. Опа. Мама, привіт. О! Син каже, мам, ти знову дома пізно. Ну годі тобі, мене трішки затримали на роботі. Будь ласка, постався до мене з розумінням. Окей. Але сьогодні мій день народження. Оу, так, звісно, я знаю це. Тоді ж де мій подарунок? Ми тут навіть ходить не будемо, чи що? Чи чув ти колись про містера Червонолицього? На дні народження хороших діток він лишає їм подарунок, доки вони сплять. Справді? А як же? Якщо хочеш отримати свого подарунку, ти маєш лягти спати якомога швидше. Мені здається, що вони тут перекладали через Google перекладач, бо якось воно кривенько трошки перекладено. Отримати свого подарунку. Бо хтось так каже? Перший раз чую. Я піду до ліжка прямо зараз, мамо! Упа! Ти знову дитині брешеш. Як часто ти верталась додому в такий пізній час? Я запрацювалась, бо довелось працювати понаднормово. Тільки не бреши мені тут, ого. Ти з мене спеціально ідіота ліпиш? Опа, ей, сопля, шуруй до себе в кімнату. Не стій тут і не дивись на мене так, наче козел на нові ворота. Поки тут дорослі говорять, а, ні, схоже, що все-таки <laughs> перекладали справжні українці. Ага. А, ні, я можу рухатись.
Ей, ви що? Успокойтесь. Добре, ходімо тоді до себе в кімнату. Де моя кімната? Ось. Де моя кімната? Реально? Все, лягаю спать. Колискова грає. Мені здається, зараз буде щось ой, яке фігове. Та засинай вже. Уже трошки очі прикриваються. Все, откисай. О, гром. Хтось ходить. О, це фігово. І хтось здоровий. Ага. Ого! Привіт. О, тихо. Подарунок? Містер Червонолиций? Це ти? Де мій подарунок? О, що зі світлом? Що ти дергаєшся? В шафу? В шафу заліз. А це фігово, фігово. Чуєш, вилазь! Подарунок. Чи це подарунок від містера Червонолицього? Ого! Лялька, ура, ура! Привіт, мене Роном кличуть. Це лялька мені каже. Що? Ти говорити можеш? Звичайно, бо мене створили за допомогою магії. Тебе навіть звати, як і мене, та й виглядаєш так само. Еге ж, мій майстер створив мене спеціально для тебе. Але твоя шия виглядає трішки повислою. Не зважай, іноді мій майстер робить помилки. Це лише малий недолік, якщо порівняти з іншими ляльками. Важливо те, що відтепер я буду твоїм найкращим другом. Звучить чудово, ура! Ти хочеш пограти в щось? Мій майстер поклав іграшки у шафу. Чи ти можеш дістати їх для мене? Чекайте, так майстер і себе туди поклав. Якщо то майстер був. Оу! Оу! Тихо! Шафу досі заклинило? Можеш спробувати ще? О, ні, не треба. Я старався як міг, не можу відчинити. Може, ти хочеш зайнятися чимось іншим? Я голодний. Ти ж лялька, та ти ще їсти можеш? Ні, то тобі потрібно поїсти, але я можу відчувати на смак все, що ти куштуєш. Ніфігово. Мій майстер зв'язав всі твої почуття та емоції зі мною, щоб я міг краще тебе зрозуміти. Гей, це чудово. Гей.
Ходімо. Це наше ліжко-місце. Жерти, жерти, жерти. Дайте мені поїсти, дайте поїсти, дайте поїсти. Це можна їсти? Що їсти? Мікрохвильовка. Таблетки? Їх можна поїсти? Я думаю, можна. Сміттєвий бок. Що написано? Скоріш за все, ти читаєш цей лист о 13 годині, синько ти мій. Я лишила твою улюблену страву у холодильнику, тому не забудь підігріти її. Бо останнім часом я помічала, що тобі було ліньки це робити. Ти знаєш, скільки часу я проводжу на роботі. Тому навчись, будь ласка, піклуватися про себе, щоб мені не довелось хвилюватись. Та наостанок не забудь прийняти свої ліки після їжі. Матуся. Сюди. Зараз будемо їсти. Ток-ток-ток. Чи де воно? В холодильнику? А, о. О. Ти тримаєш дещо інше. Що англійською написано? Як його викинуть? Чекайте. А де тут? Нічого не пишеться, алло. А ось дивіться, можемо його сюди посадити. Він стоїть навіть сам. Ти точно іграшка? Добре. О, мізки. Моє улюблене. Почекай, щас як поїмо. О, ось воно. Став. Пішли їсти, пішли їсти. Опа. Це твоя улюблена страва? Ти хочеш побачити, як я чарую? Не так, ти хочеш побачити, як я чарую? Так, будь ласка. Добре, я зроблю так, щоб ця миска ніколи не спорожніла. Кожен раз, як ти будеш доїдати, страва знову наповнить тарілку. А ну давай перевіримо. Ну доїв, і що? У-у-у, мені б таке. Вау, круто! Що ще ти можеш? О! О! Що робиш? Що ти робиш? Зараз в голову мені прилетить. Що? О! О! А що це було? Я не знаю, щось нагадує? О, ні, пляшка, тато надере мені дупу. Я сподіваюся, він ще спить. Твій тато? Не хвилюйся, мій майстер забрав його. Що ти сказав? Забрав? Пігулки, пігулки, будь ласочка. А, треба піти перевірить. Біжим. О, goddammit. О.
А, ось сидить. Чертіла. Де мій тато? Як мною було сказано, мій майстер забрав його. Чому? Тому що твій тато погана людина. Він часто кричить та калічить тебе. Таких батьків мій майстер забирає, щоб врятувати дітей, як ти. Але це зайве, мій тато не заслуговує на це. Він погана людина. Ні, це не так. Прошу, зроби так, щоб його повернули. Я благаю тебе. Гаразд, домовились, але мій майстер буде дуже незадоволений. Це буде доволі довгий шлях до місця, де знаходиться твій тато. Тобі доведеться скористатись коротким шляхом, якщо ти хочеш його врятувати. Покажи мені дорогу. Короткий шлях у тебе в шафі. У-ху-ху-ху-ху. Так пішли зі мною, пішли. Це дуже фігово, дуже ой як фігово. Ні, не треба. Досі не можеш відчинити? Це розчаровує. Тоді нам лишається зазирнути у шафу твоїх батьків. Мені здається, що він не такий вже й хороший друг. Ходімо. Ти маєш зрозуміти, що шафи можуть виконувати функцію порталів. Вони можуть відправити тебе куди ти тільки схочеш, включно з місцем, де зараз твій тато. Спробуй. Опа. Тут нічого. Ох, точно, я забув. Треба зробити кілька кроків перед тим, як активувати цей шлях. Принеси радіо свого тата та поклади його перед шафою. Оце? Добре. Воно буде працювати як кнопки у ліфті, тобі треба спочатку підібрати частоту. Якщо все правильно, двері мають з'явитися саме там, де тобі потрібно бути. Ні. О. Шу. Не схоже, що це воно. Спробуй ще раз. О! Майстер? Привіт. Фу, що це таке? Небо. Це має бути воно. Думаю, ти можеш зайти. Я лишаюсь тут та пригляну за будинком. Я думаю, це фігова ідея. Ой, яка фігова. І ми в лісі. О, кіт! Привіт, котяра. Що ти тут робиш? Можна з тобою балакати? Вітаю! Я шукаю свого тата. Опиши. Його ім'я Брюс. Зачекай секунду.
Тут є багато Брюсів, ще якісь ознаки? Цей Брюс, він поганий Брюс чи добрий Брюс? Ну, мій тато один з тих людей, хто часто злиться. Тобто він поганий Брюс. Дай я гляну. Що це за місце? Це чистилище якесь? Все одно тут забагато поганих Брюсів. Більше конкретики, будь ласка, що він ще часто робить? Він часто кричить. Досі недостатньо інформації. Іноді він б'є мене. І також дає ляпаси. І? Що і, то і що, цього недостатньо. Це все. Двері за тобою. Ото, портал? Шина горить? А, ні. О! Ви що, дебіли? Бо! Еге, він злякався. Хто ви такі? Прямо як ти, ми діти, які шукають своїх батьків. Ми лишились тут на деякий час. Може, хочеш до нас? Перепрошую, але я поспішаю. Ну, гаразд, до зустрічі. Мені здається, що це дуже щось погане тут відбувається. І що нічим хорошим воно не закінчиться. Ха, що стой? Тато? Прошу, перестань карати мене. Це ж я, тату. Прошу, перестань карати мене. Що він зробив тобі? Ну годі, давай вертатись додому, або містер Червонолиций забере нас обох. Прошу, перестань карати мене. Що, дурний? Я вертаюсь. Перестань, перестань. О! Закляття. <clears throat> Мене ж горло зжало. Лялька. Мама. Шо? Шо? Ей, що з тобою? Чому ховаєшся у шафі? Містер Червонолиций забрав тата. Не поняв. Лялька? Ну, значить, це хороші новини. Я не жартую. Це довга історія, дозволь пояснити. Як твоя лялька Рон сьогодні? Все добре? Лялька? Мам, як ти знаєш про нього? Звісно, я знаю, бо ти не прийняв свої ліки сьогодні. Це не перший раз, ти маєш такі галюцинації. Кожний раз ти розповідаєш різні історії, але завжди спільна деталь в них — це та дурна лялька. Ти не пам'ятаєш? Ні. Заспокойся, я не розумію, що з тобою не так. Просто піди спати, це вже опівніч. Точно? Ох.
Де мої пігулки? Можна я їх з'їм? Ти їж? Ну добре. Що це таке? О! У! Я ледве ходжу. У! Це Сквідвард? Що ти від мене хочеш? Мамо, рятуй, поже. Що сталося, сину? Ти в порядку? Не особливо. Не повністю. То мама? Це мама. Тобі вже краще? Так, мам, це містер Че. Все добре, завтра я візьму відгул та піду піклуватись про тебе весь день. Точно? Пообіцяй, мам. Я обіцяю. Зараз лягай спати. Добре, мамо. Все. На бокову. Пташки співають. Опа, мами нема. Мам! Ех, вона знову зневажила обіцянкою. Сикотно. Та ти задовбав. Мені здається, чи він змінився якось. Давайте підійдемо до нього. <gasps> О! Що з тобою? Що сталося з тобою? Мій майстер вибив з мене все лайно. Йому не сподобалось те, що сталося учора. Пробач, це моя провина. Добре, ти бачив мою маму десь? Мій майстер забрав П. Що таке П? Що? А, її, напевно, так вийшло. Пробач, я не зміг його зупинити. Ти маєш втекти, бо він із за тобою повернеться. Ні, я маю врятувати маму і тата також. Як, чи ти не бачиш, що він зробив зі мною? Йому, походу, фігово. Закляття! А ну давай. Я знайшов це у в'язниці батька. Мені здається, це допоможе нам здолати його. Це ж те закляття, яке долає червонолицього. Гайда, швидко біжи до шафи та знайди місце, де тримають твою маму. Знову до батьків кімнату, чи що? Полетіли! А ми портал, схоже, і не закрили.
Котяра, ти де? Стоять, дивляться. Ей, чуєш? Ти що, папуг? Хутко, кидай закляття та ховайся. Чик-чик-чик, я до вас. Оп. Все, сидим, дивимося. Що ж відбудеться? Він іде. Ого. То чорт. Він схожий на якусь картоплю з ногами і руками. Він зайшов. Опа. Сподіваюсь, що то він впав. Що ти тут делаєш? А, ось, можна повернутись. Це могила? Де портал? А, ось. Папуга кричить, йому щось не подобається дуже сильно. Вертаємося, ура! Ух. Там щось димиться біля холодильника. Це лялька. Що з тобою відбувається? Мій майстер програв, його магія потихеньку вщухає. Ти зникаєш? До речі, папуга сидить на клавіатурі. Я думаю, ви чуєте його. Не хвилюйся, це те, чого я хотів. Ти маєш вийти та побачити своїх батьків. Ось, о, дивіться, який гарненький папушко. Сидить, круте дупою перед камерою. Пуга, ну не кричи, будь ласка. Що тут? Нормально все? Тату, мамо, ви тепер вільні? Ти поняв? Ти була на гульках, чи не так? Я кажу тобі, що я була зайнята на роботі. Брехня! Ти забила на цю сім'ю заради іншого мужика. Чи не соромно тобі брехати перед сином? А ти сам який? Ти думаєш, ти кращий за мене? Ти днями сидиш вдома та нічого не робиш. Який з тебе батько? Яка тобі різниця, де я ходжу, це моя справа. Я досі приносу гроші в дім заради дитини. Ти досі думаєш, що я хвойда, ти занадто сильно завищив свій статус. Оу, леяра. Я ж на вірменський забалакав. Ще одне слово. Гаразд, ти і я розлучимось. Один з нас має виїхати з дому. Якщо ти будеш тут, завтра я заберу синочка та піду. Не йди! О, офігеть. А мене? Що ти? Опа.
В нього, до речі, моноброва. Ось він, значить. Я цього не дозволю. Оу! Зараз чихну. Що? Чихну. <coughs> Чихнув. А куди мені йти? В портал? Побігли. Куди бігти? У. Шо-шо? Шо-шо? А я тоді хто? Я задушив? Шафу. Ні, ні, ні. Це не може бути. Це не може бути правдою. Мені дуже шкода, Рон. Твоя шафа, я думаю, ти можеш відчинити її зараз. О. Це я? Чому я нічого не знаю про це? Ти завжди знав. Тому що я знаю, чи частина тебе. Відбій повітряної тривоги, дякую. Ти старався заперечити всі ті страшні речі. Другий раз відбій. Дякую ще раз. Та почав вигадувати історії, щоб упевнити себе у невинності тата. І я робив все, щоб показати тобі реальність. Я пробував багато разів, багато шляхів, щоб ти прийняв правду якомога спокійніше. Так кожен раз це було марно, та вгадай, що сталося. Тік-так, бум, всі твої спогади зникли, і ти прокинувся на самому початку, в той день, коли тато вбив тебе. Як довго я був мертвий? 14 днів. Я міг бути так довго? Що? Що сталося з батьками? У випадку тата він ховається в дешевому мотелі. Що це таке? О. А, це ж якраз це покарання. І він його якраз карає. Ну, спогади, типу. Ходімо зі мною, тату. Опа. Мене з носа тече. Швидше, катсцена нехай закінчиться, на паузу треба поставити. Все, я вирішив проблему. Ва!
А як же мама, вона досі бачить мене, правда? Це так, тому що вона запізнюється тільки до ночі. Але вдень. Що відбувається? Синку? Що? Що це? Детективи. Чи що? А, коп. Ви маєте здогадки, де ховається ваш чоловік? Ні. Жіночко, у вас щось випало. Це візитівка, напевно. Що це? Це візитка мотелю. Але я не певна, чи це моє. Ну, от і все. Батько вбивця заарештований. І лежить цей пацан. І люди стоять, і мама сидить. І він дивиться збоку. Це типу душа його, напевно. І оці ж діти якраз, напевно, його кличуть туди. Він у вогнищі сидить. Капець. <laughs> Що я тільки що пограв. А, це типу хто як помер, напевно. Цей сидить наший в шафі, дівчинка в могилі, цей на вогнищі, він згорів, напевно, і той в багажнику машини.
Ого! Що я вам можу сказати? Ця гра, вона більш страшна не через всякі скрімери, а саме через історію, вона якось важка дуже морально. Я б цій грі поставив би, напевно, навіть 10 із 10, тому що, навіть не звертаючи увагу на графіку, вона реально офігенна. Навіть не знаю, що тут у фіналі сказати, я думаю, все і так зрозуміло, що цей містер Червонолиций — це був батько його. Тому що коли він напивався, то обличчя ставало червоним. Я тільки не розумію, чому мама уйшла і залишила сина із п'яним батьком. Ну, таке, вона також з приколами якимись. Ну, я думаю, що вона отримала свої страждання за таке рішення, чи хоча за неприйняття рішення ніякого. Сподіваюся, що вам ця гра сподобалась. Якщо все-таки так, то ставте лайки, підписуйтесь на канал, підписуйтесь також на мій телеграм-каналчик, посилання є в описі, як завжди. Там я іноді розказую щось цікаве, що відбувається в мене в житті, тому переходьте за посиланням, підписуйтесь і дивіться кружочки мої. Пишіть коментарі, до побачення і слава Україні!